Погнали смакувати новини про PlayStation 6. І так, заголовок такий у нас сьогодні. Люди негодують від потужностей PlayStation 6. Ви спитаєте мене: "Павло, за які потужності йде мова?" А я вам скажу, що в попередніх гіперновинах, якщо не дивилися, обов'язково їх подивіться. Я вже розповідав за потужності Xbox, за потужності PlayStation нового, і там були цікаві коментарі, але у нас в чатику все пройшло мирно. А от на закордонних новинах у Мурлов СД там прямо бомбління кипіння було, тому що люди негодували. Кажуть: "Слабенька, слабенька ваша PlayStation 6. Краще я її купувати не буду і далі буду сидіти на PlayStation 2". Отак от приблизно вони казали. Мурлов СД каже, що коли люди побачили продуктивність PS6 у ростері, а вона вдвічі вища за PlayStation 5, приблизно вдвічі, втричі, не Pro, а саме базовий PlayStation 5, тому у них, до речі, і бомбануло. Ладно б ще від прошки, да, там вдвічі, втричі, ну окей. Що з базовою PS5 порівняння було, і люди бомбанули, кажуть: "Та як так? Я, значить, прошку не взяв, перетерпів, а тепер виходить, що PS6, ну, типа, в два-три рази, ну, несерйозно, несерйозно". А Мурлоу каже, що люди не розуміють хитрий задум Sony, що вимоги ринку, люди просто їх не враховують, які ігри сучасні, як вони працюють, які у людей телевізори. Тому що базова консоль і так зараз дає які не які 60 кадрів на секунду і вище в роздільній здатності 4К. До речі, він по суті і не бреше, тому що да, якийсь там Warzone можна в 120 пограти FPS, Battlefield от новий, наче буде режим 120 кадрів. Так що по факту, да, так воно і є. Він також нагадав, що більшість ТВ мають режими 60 кадрів на секунду, і лише деякі зараз мають 120 кадрів на секунду. І на цей раз такого переходу в нову роздільність не передбачається, як це було в часи PS5. Пам'ятаєте, коли у нас була PS5 консолечка, у нас з Full HD в 4К був перехід, тому треба було, щоб консолі по потужності в багато-багато разів відрізнялися від PS4. Ну і скажімо, да, по результатам PS5 перенесла нас в роздільність 4К, і тепер у нас іде елемент закріплення в роздільності 4К. Тобто треба цю тему тепер прокачати, щоб тут був добротний ray tracing, щоб у нас нормально було і 60 кадрів стабільні, все чітко було, і 120 можна було поганяти без зайвих проблем. А от перехід поки що в 8К та 12К не передбачається, його відклали. Отак от. Тому Sony хоче, щоб PS6 забальзамувала 4К 60-120 кадрів на секунду, плюс вони хочуть накинути сюди дійсно якісний нарешті ray tracing і зробити максимально низьку ціну на пристрій. Так що план звучить непогано, але ми ще побачимо. Продуктивність RT натомість, да, на новій PS6 — це точка, де буде максимальне зростання до 10 разів приріст, якщо порівнювати з базовою PlayStation 5. З прошкою знову таки не порівнюють, але 10x це по суті дофіга. І якщо ви мені скажете, що це якась магія, такого не буде, я хочу нагадати, що на базових консолях якраз таки ray tracing — це кізяк на подошві. Тобто він то там є, іноді навіть працює, але щоб він нормально запустився, там просто треба якась магічна оптимізація, щоб розробники Спайдермена павутиння накидували на той ray tracing і щоб воно якось там працювало. А так зазвичай RT просто нафіг вирубають, ну максимум там якесь освітлення зроблять без відображень, і на тому все. Так що RDNA 2 у нас архітектура знаходиться на PS5, а на RDNA 5, це вже скільки у нас третє, четверте, п'яте покоління, три покоління плюс у нас іде архітектури. Понятно, що ray tracing дуже сильно розкриється, роздвинеться і покаже нам справжню деталізацію і потужність в відображеннях, в освітленні, ну і взагалі в усьому. Отак от, отака от цікава інформація.